Добрий день, мої любі Терези! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад я буду робити на класичній колоді, також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі, і колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І так починаємо. Я буду робити для вас розклад, любі друзі, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам за це вдячна. А також я нагадую, що розклад загальний і не може для всіх програтись однаково. Тому, якщо хтось хоче персональний розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишила свій номер телефончику, по якому ми зможемо списатися в Вайбері, ВАТСАПі, і я з задоволенням зроблю для вас персональний розклад. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує Терезів на наступному тижні з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, Терези на наступному тижні. Починаємо. Основна енергія тижня для Терезів. Що очікує Терезів в особистому житті? Робота, фінансовий стан, стан здоров'я. Так, що буде допомагати Терезам на наступному тижні? Що буде заважати Терезам на наступному тижні? Наступна колода. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для Терезів на наступний тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Порада та попередження від Всесвіту для Терезів. Порада. Попередження.
І давайте подивимося, чи збудеться наше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи збудеться бажання Терезів на наступному тижні з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня. Вибачаюсь, чи збудеться бажання Терезів і коли воно здійсниться? Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання Терезів і коли воно здійсниться. Отакий ось розклад получився, будемо читати. В якості основної тиж... енергії тижня це е, нам випала шестірка мечів. Уход від конфліктної ситуації, переміщення, пошук нового життя. Ця карта символізує зміни, рух у майбутнє і втрати минулого. Але якщо ми будемо триматися за минуле, то ми не побачимо майбутнього, так би сказати. От, е... Це рух в майбутнє, де, ну, до нового життя, де майбутнє здається більш обіцяючим, чим теперішнє. От, е... ну що по цій карті? Е, е, людина е, руководствується більше логікою, чим емоціями по цій карті. От, е, неприємний етап уже закінчився в його житті, труднощі позаду, але все, все, все ще є, ну, стримуючі, стримуючі е, фактори, які покамість не дають вам зітхнути вільно. Сумніви, невизначеність, відсутність стабільності. Можливо, краще в цій ситуації вам плисти, пливти по течінню, як говориться, задовільняючись мудрістю, все, що не случається, все на краще. От. Але минуле все-таки, чи е, стримуючі фактори все-таки залиш, е, е, як воно по-українськи, все-таки доведеться залишити в минулому. От.
Що ще по цій карті може бути? Може бути подорож. Якась поїздка на відпочинок може бути. У вас була, була тяжка ситуація в житті, зараз ви трошки з неї викараскались і вам краще поїхати десь відпочити. Можливо, під час цього відпочинку, цієї подорожі, ви повністю продумаєте свій подальній план, план життя. От. А можливо, це просто поїздка, скажімо так, ну як, ну, археологічна поїздка, е- якісь вивчення нового, наукові дослідження, щось таке може бути ще по цій карті. От така от карта. А можливо, просто подорож на відпочинок. В якості сімейного життя, не сімейного, а особистого життя, вибачаюсь, нам випав король мечів. Ну, що сказати, у шлюбі стосунки, скажімо так, прохолодні. Це людина, яка не виявляє ніяких почуттів, емоцій, навіть при зустрічі не, не показує свою радість. От, а навіть навпаки, більш він такий критикує весь час, придирається. Ну, така людина більш такого складу ума, і це, що ставить себе вище свого партнера, я так думаю. От, у парі, яка зустрічається, теж людина самодостатня, критикуюча, от такі стосунки. Ще ця карта, якщо вона випала в розклад, вона говорить, що вам не вистачає в особистих життях, в особистому житті тепла, уюта, заботи. По цій карті не вистачає вам. От. В якості роботи нам випала шестірка кубків. Шестірка кубків – це чудова карта. Це, значить, по цій карті ви можете вирішити проблеми, які вже були відложені в довгий ящик. А зараз вони повирішуються. О. Чудові стосунки в колективі, гарні стосунки. Ну, ви можете отримати підтримку, в якій нуждаєтеся. О, чи самі надати таку підтримку людині, яка її потребує. Можливо, це перші успіхи в бізнесі. От, е, у відносинах щирість, довіра, нема напруженості і двозначності. Е, на роботу ви йдете із задоволенням, як на свято. Це чудова карта для роботи, і на роботі у вас усе добре. От.
Фінанси. Фінанси чудовий, стабільний стан. От. Дуже хороший. На комфортне життя вистачає. Ви вмієте економити і розумно витрачати гроші. Маєте фінансову грамотність по цій карті. Вміло нею користуєтесь. Е, повільно, але впевнено збільшуєте свій прибуток, свій фінансову свою подушку. От. Це карта стабільності, це фінансова гарна стабільність. Значить, в якості здоров'я нам випав е, лицар Пентаклів. Це хороша фізична форма, витривалість бігуна на довгі дистанції. От. Міцні нерви, гарний імунітет, стійкість до хвороб. От. І так, далі. Вибачаюсь, внук приходив. Е, що буде вам допомагати? Допомагати буде вам карта допомоги випала, шестірка пентаклів. Вам буде, у вас буде чудова допомога. І так як е, от вам в роботі випало, що вам окажуть підтримку і допомогу. От. Так от воно вам якраз і буде допомагати на, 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 минуло, на, на майбутньому тижні, на наступному тижні. Карта допомоги вам буде допомога. Це вам допоможе, скажімо так, я вже заговорилась. Це вас порадує. Що буде заважати вам на наступному тижні? Якийсь тупік. Але як дивлюся, що фінанс, цей, фінанси гарні, потім робота чудові, чудова теж у вас карта. А от в особистому житті, скоріше всього, цей тупік в особистому житті, він буде вам заважати. Вам радиться відкинути емоції на другий план, на задній план ось, сісти і зважити всі за і проти, всі плюси, всі мінуси, не забувати при, про підводні каміння е, і сміливо вирішити цю ситуацію. Можливо, вам для цього якраз і понадобиться отака якась е, подорож, щоб ви там продумали всю, все своє, би сказати, подальше, подальші дії, подальше життя своє.
Тому що, скажімо так, холодність у стосунках і егоїзм, і це, і, ну, не веде до покращення, навпаки, воно вбиває кохання. І так, порада для вас, любі друзі. Проблеми не зовні, а всередині. Розберіться з, з установками, що обмежують. Так, потрібно розібратися і в собі. Чого ж ви терпите такі стосунки, скажімо так. Можливо, є такі установки старших, старших людей, я знаю, і я ж вже не юна дівчинка. Е, такі установки, от вийшов заміж, ти должен сидіти, терпіти, і трин-тин-тин-тин-тин, в общем, оце таке. От. Але на самому ділі нічого, більше треба все-таки поважати себе. От. Ну і, звісно, не терпіти хамського становлення до себе, хам відношення до себе. От. Попередження. Не замикайтеся у собі, не ізолюйте себе від зовнішнього світу. Відправляйтесь в подорож і нема чого замикатись в собі. От. І продумайте все. І так, чи збуде, чи здійсниться бажання? Імператриця говорить, що бажання здійсниться ваше. Імператриця – це природа. Тому бажання здійсниться тоді, коли, як говориться, плод визріє, пройдуть всі процеси, ті, що потрібні пройти для того, щоб плод созрів. От. Тоді й бажання здійсниться. Так, імператриця. Будьте, і ще імператриця говорить, будьте відкриті до людей, даріть йому, даріть кохання світу. Отакий от, такий ось розклад для нас з вами, Терези, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху, бажаю вам, що нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя та здоров'я. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а негарне програлось як можна більш безболісно. Ще раз дякую за увагу. До побачення, мої любі друзі.